На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя понад 200 школярів присягнули на вірність Росгвардії. Окупаційна влада продовжує мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях. У школах відбуваються масові посвяти до кадетських класів Росгвардії, де дітей з раннього віку виховують у дусі воєнної дисципліни та лояльності до російських силових структур. Лишень цього тижня понад 200 школярів склали присягу вірності батьківщині перед діючими бійцями Росгвардії. Під час церемонії кадетам урочисто присвоювали звання, наголошуючи на честі служіння і патріотичному обов'язку.
В ряды кадет вступили около 200 юношей и девушек. Принимали клятву действующие бойцы Росгвардии. Каждый новобранец поклялся быть честным, добросовестным, верным родине, с гордостью и честью носить высокое звание кадета.
Дорожить честью кадетского класса и школы, быть честным, верным товарищем. Клянусь, клянусь, клянусь.
Уже зараз окупанти готують підлітків до вступу у військові інститути Російської Федерації, формуючи покоління майбутніх солдатів. Це черговий доказ системної політики мілітаризації українських дітей на тимчасово окупованих територіях, які мають стати лояльними вихованцями Кремля та брати участь у нових імперських війнах агресора.